Есть питання?
Работа жалко.
У мене може і не по темі, ну враховуючи те, що соціально-економічного, скажіть, будь ласка, а ви в курсі діла, яка проводиться у нас медична реформа в районі? І що нас ожидає, значить, оця лікарня, значить, районного масштабу, а тепер говорять, що це все віднесеться до області. Яким це порядком піде? Що це?
Алло, здравствуйте.
І хто про це знає? Чи через що по
Это районный совет Алексей
Дивіться, ми ж.
людях у нас говорять, задають питання, ми нічого про це не знаємо.
Викторович, а на комиссию вы
Що це за реформа?
придете?
Як вона виллється, допустим, на таких лікарнях, які залишились? Яке це буде підчинення?
Вчера у нас сегодня комиссия законности на 10 часов приглашала.
Хто кому що? А то як на тій сесії продавати ми знаємо, що продавати, а що реформа йде і куди яке пойде, то цього ми не знаємо.
Вы обещали быть.
Як би правильно, от даже, ну, а йде ж, уже определено точно, що вже до
Ну, законодательно вона ще ніде не закріплена. Розмови йдуть, да, що
Ой,
області.
стаціонари перейдуть в стаціонари, то есть, ну, ветвь Дончака стационары, ну, то и получается и ваше ж это
подождите. Это вчера была бюджетная, а сегодня у нас именно по законности, по
Ну
Самогієнко,
нашей программе.
так куди, як? Яке це підчинення буде?
в подчинение области. А Кушнарев, вот это все, ФАПы останутся на том уровне, если будет
Ну, поки не буде механізму
А якщо...
децентрализация.
Тоді ще вопрос.
Ну, нету никого. Вы можете связаться, потому что сидит три члена комиссии, как бы ждем
Якщо наша лікарня входить в комунальну власність Дергачівської центральної лікарні, то тоді що
Да.
представителя, никого нету.
буде отчуждення чи як там правильно, не знаю.
Та просто передадут актом приема передачи, все, як скорі передавали.
Пускай, да, пожалуйста.
Процесс очень легкий, если, говорю, законодательно, найдут уловку
Ну, было начало в 10.
Ладно, легкий, а як це він, якщо нам тоді...
100%. А для громади це, конечно,
Да, о,
О, оце ж ми
очень много.
ми за це.
цікавимося від громади.
Да, для громади є. Если буде децентралізація, естественно, громада вирішить вашу больницю никому не отдавать, ніхто її не забере. А если вот
Понятно.
Так, якщо буде.
это буде, да.
Якщо буде.
Больше
Треба створювати громади.
А если, да.
От цей закон уже є, так що треба його реалізовувати.
Пока вам никто не даст, потому что сейчас новый Кабмин буде, і того вже міністра не буде, буде нове веяние якесь.
Ой, Господи, то ті поміняється, поки ми надумаємо, там поміняється, поки щось те саме закон.
Конечно, маразм. Сам Дончак голову чеше, ему ж тоже получается.
Все нам може нравиться.
Та ну, зрозуміло, ну, оце ж, а ми теж, ні, я за що хочу сказати.
Никто, медики района не хотят уходить под область, потому что есть уже прецедент, отдали скорую, даже тот Фесун вызыває, не може вызвать, вот він рассказывал это самое. Она полностью под упорядкуванням области. По сути, машины наши убрали, бензин это, сидят за одну гривну, а скорая, так как нам обещали, что они быстро будут приезжать, так никто не
Да, скоро піду.
Та, понятно, це все обіцянки.
приезжает. Да.
Ну, ми за лікарню переживаємо, через що я спитаю, як це дійсно громада коснеться, от як це?
Дуже переживаю, да.
Ну там громаді надо виходити і просто не отдавать.
А, опять те саме.
Опять те саме.
Опять те саме.
Опять виступати, опять
Ну, добре.
Майдан делать вокруг
захищати.
Та ну
Какие еще вопросы?
громады.
двічі.
Вокруг громады будет.
Оце понятно.
Ну, у меня, наверное, больше вопрос, ну, смотрите, как пример, розвиток підприємництва. Кількість зареєстрованих малих підприємств збільшилась,
Так, це у нас де?
это
А у нас.
сейчас, раз, Четвертая страничка, правый.
Ну, та там другим шрифтом.
Не, там пункт или
Все, я поняла.
Не, оно здесь розвиток підприємництва, я ж говорю.
название. А, розвиток підприємства.
А ну що, а ну читуйте.
Кількість зареєстрованих малих підприємств збільшилась проти відповідного періоду попереднього року на 4,2% і складає 495 одиниць. Кількість підприємств фізичних осіб становить 3579.
Угу. Є таке, да.
А які заходи виконувала адміністрація?
А це як і все.
Реєструвала.
Ну да.
Реєструвала. Ну, це якби те, що є статистика, то есть я, да, статистичні дані, те, що за рік пройшло, ми показуємо.
Это статистика.
Тобто є у нас в повноваженнях розвиток підприємництва, ми його <clears throat> зазначили в такому віді, в якому він є.
Понятно. У нас невідпрацьований механізм. Щас скажу, як би правильно виразитися. Значить, приходить підприємець. Ну, от надумав, да? Фіксує він там в Домі культури, зареєструється як частний підприємець. Да? Зареєстрували його. Значить, вже визначено, чим ця людина буде займатися. Чому не видається, як би по-современному виражаюсь, дорожна карта, куди людина, ось він зареєструвався. Так, що він
Дальше должен действовать як
далі його ступені, да, щоб реєструвати свій бізнес, оформити. Все, ніхто нічого не знає. Починається вакуумне состояние, так, архітектор, ще там БТІ, ми, а хтось нікуди, електроснабження, електрокамель. От таку, я ж кажу, дорожня карта. Так, оце я вийшла, я підприємець. Сьогодні я йду до архітектора, так? Оце, значить, такий, значить, повно, що там розказали.
Ну, який повинен бути маршрут, действительно.
Що то немає, оцього в нас немає. Я буквально на тому тижні це пропустила через себе, в смислі з людиною тут. Там зареєстрували чітко, нема претензій. Але куди далі людині звертатись? І як далі узаконюватися?
Ну, дивіться, реєстрація це ж була не в межах повноваження адміністрації, це було через юстицію. Зараз вони будуть входити вже в склад адміністрації як структурний підрозділ, і з цього місяця розпочали роботу.
Один момент. В адміністрацію району масштабу чи по місті? Реєстрація, там що там звучить? Я трошки не дорозуміла.
В районі, в районі.
Районного.
Вони
Районна, так?
Да. При
раніше були, потім їх
Ні-ні,
райдержадміністрації вони
вивели.
ага.
будуть. От з цього місяця вони вже в структурні підрозділи райдержадміністрації.
Вивели, да.
Ну, ми якби піднімемо перед ними це питання, що...
І а дозвільний офіс вот этот, він не дає консультації вот этот.
Який?
От, о,
Ну вот этот, где
Не, ну правильный вопрос задали, да, что вот
вийшла людина. То, куди?
А, ЦНАП, ЦНАП.
если бы была так называемая дорожная карта, да, чтобы
ЦНАП, да, не дає консультації, куда дальше предприниматель?
Ага, куди? Ось він вийшов від селя,
человек вышел, посмотрел, да.
І
то куди йти
Вопрос
пішов, і пішов, і знає, куди йти
хлопцеві?
Да.
конкретно. А що немає,
Да.
Ну мы же
действительно.
А у нас робиться так, щоб ти нічого не знав.
да, дозвільний.
Конечно.
Везде думав, як же договоритися.
Я ж предпринимателем 30 лет був,
Бо виходимо на це.
А у нас предприниматели это не более относятся к сфере как бы деятельности управления экономики, да, или?
я знаю, що це таке.
От як?
Ну, в принципі, зараз дивіться, ж через ЦНАП, то есть реєстраційна служба буде, вона закритого типу, вона не буде з людьми спілкуватись.
ЦНАП.
<clears throat> Тобто люди йдуть в ЦНАП, вони здають, ну це теж структурний підрозділ райдержадміністрації.
Так. Ну він же ж потім повинен далі ж піти, як же?
Да, вони надають і консультації, тобто люди здають документи туди, вони їх передають далі по тим структурним, так сказати, організаціям, які повинні далі все це оформляти.
Та ну це ж.
Тобто нема вже ніякого там хождення людини, вони все це здається через ЦНАП.
Це буде.
Якби то так було, як оце, як так думається.
У нас ніяк не запрацює.
<laughs> А це ж у нас не запрацює, е? Оце якість наша, менталітету нашого.
Ну,
<laughs> Все, що воно аукається і аукатиметься.
Ну что, какие еще вопросы?
Немає простоти такої.
да, давайте дальше.
Ну добре, давайте далі.
Давайте. Потому що тут
У мене питань нема.
Та й в мене немає.
Голосуємо.
Те, що є, то тут.
Хто за те, щоб рекомендувати Дергачівській районній раді прийняти цей звіт?
Ну, ми за.
Ну да. Рекомендую.
Да.
Саме быстро.
Ні, ну, дивіться, просто я на що хочу звернути вашу увагу.
Це со второго ж раза.
Минулий раз голові Дергачівської районної адміністрації Сан Саничу було зроблено зауваження щодо цифр.
Да, я помню.
Людина прийшла підготовлена. 25 сторінок, цифри, якийсь, ну, такий, не такий, то вже інше питання.
Ну да.
Аналіз, він є.
Понятно.
Було зауваження, виправили. І якщо тут були зауваження, їх не виправили, то тут у мене питань немає.
Спасибо.
Значить, добре.
Спасибо.
Спасибо, Инна Борисовна.
Дякую.